Сьогодні у випуску. Колишньому керівнику Кіровоградської єпархії Української православної церкви Іоасафу продовжили запобіжний захід. Підозрюють у підривній діяльності проти України. За рік ціни на оренду житла у Кропивницькому підвищились вдвічі. За скільки нині можна орендувати?
Якщо брати <clears throat> в порівнянні, давайте візьмемо березень, квітень минулого року і грудень також минулого року. Да? Однокімнатна квартира здавалася за 8, 9, а то й 10, то зараз така здається за 7-6.
Для самотніх кропивничан обладнали два пункти незламності. Там можна перебувати під час повного знеструмлення в місті.
Продовжити підозрюваному екс-керівнику Кіровоградської єпархії Української православної церкви Іоасафу термін запобіжного заходу у вигляді нічного домашнього арешту просив суд прокурор Сергій Ожох. Назвав ризики, якщо запобіжний захід не оберуть.
Губень Петро Іванович може незаконно впливати на свідків, експерта, спеціалістів, що вже допитані у даному кримінальному провадженні, може перешкоджати кримінальному провадженню іншим чином, а саме укривати від слідства дійсні обставини вчинення кримінального правопорушення.
Колишнього керівника Кіровоградської єпархії Української православної церкви Іоасафа підозрюють у підривній діяльності проти України. За даними слідчих СБУ, він виправдовував захоплення Криму, входив до найближчого оточення московського патріарха Кирила, з яким координував поширення прокремлівських поглядів в регіоні, виконував його доручення щодо виправдовування російської агресії. У церквах людям роздавали пропагандистську літературу, в якій вихваляли кремлівський режим, надруковані книги в російських типографіях. На цих світлинах ви бачите, що знайшли під час обшуків на території єпархії. Це друковані матеріали і листування з московськими кураторами. Не тримати підозрюваного під домашнім арештом просив суд його захисник.
30 листопада 2022 року, не уникаючи та не переховуючись від органу досудового розслідування, мій підзахисний, незважаючи, що він на той час перебував на лікуванні, на стаціонарі, отримує повідомлення про підозру. Факт, факт. Він його отримав, що підтверджується доказами. Ніяких, скажімо так, перешкоджань з його боку не було. Тому говорити про те, що мій підзахисний не може ухилятися від суду, є безпідставними та необґрунтованими.
Заслухавши сторони, суддя зачитав ухвалу суду.
Запобіжний захід, домашній арешт з 30.01.23 до 28.02.23 в межах строку досудового розслідування. Покласти на підозрюваного Губаня до 28.02.23 наступні обов'язки. Заборонити залишати житло в період часу з 22 до 6 години наступного дня, перебувати за кожною вимогою до слідчого прокурора чи суду, не відлучатись за межі Кіровоградської області без дозволу слідчого прокурора.
Рішення суду підозрюваний прокоментувати не захотів.
Я думаю, що достатньо вже. Достатньо.
У нас коментарів немає.
Достатньо.
Ми коментувати нічого не будемо.
Стаття, за якою підозрюється особа, цитується як вчинення умисних дій, спрямованих на розпалювання релігійної ворожнечі та ненависті, на приниження образу почуттів громадян у зв'язку з їхніми релігійними переконаннями. Максимальний термін покарання за вказаною санкцією являється 3 роки позбавлення волі.
За словами прокурора, досудове слідство у справі планують завершити за місяць. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.
На кожному ліжку є повністю спальний комплект, який складається з рушника, постільної білизни, теплої ковдри, ну і зрозуміло, що матрас.
Пункт незламності для самотніх людей старше 60 років облаштували у Кропивницькому центрі тимчасового перебування бездомних людей. Під час виборів тут працювала дільнична комісія. Нині тут є ліжка, подовжувачі для зарядки телефонів, запас води, посуд, чайники, засоби гігієни, серветки, дезінфектори і паперові рушники.
Якщо в місті не буде світла, води, газу, тобто умови проживання, які неможливі, тому деяка частина людей зможуть сюди самостійно добратися, а деяка час є соціальне таксі.
У кімнаті 27 ліжок, у разі необхідності встановлять ще 20, говорить директор. В цій кімнаті облаштували 20 сидячих місць.
В разі необхідності, значить, особи, які тут будуть перебувати, я ще раз нагадую, що це для маломобільних верств населення, до закінчення блекауту або до тих пір, поки не налагодиться життєдіяльність міста.
Ще один пункт незламності для самотніх людей відкрили в територіальному центрі соціального обслуговування. Він розрахований на 25 людей. Тут є запаси питної води, дезінфектори, чайник, серветки, печиво, на вулиці генератор.
В територіальному центрі відділення допомоги вдома в нас порядка 1070 осіб на обслуговуванні. Але розміщати в пункті незламності ми планували людей, які самотні, одинокі, кому в умовах блекауту не буде взагалі надати кому допомоги, ні сусідів, ні родичів. Тобто єдиний заклад, який буде забезпечувати їм допомогу, це буде територіальний центр. Має забезпечено бути цілодобове чергування соціальних робітників. Тобто, відповідно до вимог, ми розробили певні графіки, але чинності вони набудуть уже в тих умовах повної відсутності води, світла і комунальних зручностей.
Одиноких кропивничан, якими опікуються територіальні центри, нарахували 70.
І ще нам надали відомості наші квартальні комітети про те, що у них також є такі одинокі особи, які не перебувають на обліку у територіальному центрі. І всього в нас таких осіб 231. Якщо людина не буде погоджуватись, то, звісно, ми маємо їй говорити про те, що якщо це не один день така ситуація, То це буде загрожувати для її здоров'я і пояснювати. Але якщо ми бачимо, що у нас людина не погоджується, то ми хоча б будемо знати, соціальні працівники наші будуть знати, де у нас залишились вдома такі люди, і по можливості ми будемо ними опікуватися.
На облаштування обох пунктів незламності з резервного фонду міського бюджету Кропивницького витратили 180 тисяч гривень. Придбали генератори, пічки, воду і продукти. Ліжка передали благодійники. Анна Добрань, Анатолій Басистий, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.
Тут у нас зала. У цій квартирі електроопалення автоматичне. Є терморегулятор, що дуже економить комунальні послуги. Вона не кутова, всередині тепло.
Ріелторка Світлана Воскресенська показує двокімнатну квартиру у Кропивницькому. Другий тиждень шукає житло для своїх родичів з Запорізької області Юлія Федорова.
Розраховувала на суму 4-5 тисяч. В ідеалі дві кімнати, тому що хотілося б, щоб діти були окремо. І опалення бажано автономне, щоб нормальні були умови для проживання. Гаряча вода, нормальний санвузол. Бачила 4 варіанти, два з них були непридатні, ну або не зовсім придатні, а два були занадто дорогі. Умови були набагато гірші, ніж ці, і було заявлено 7-8 тисяч. Тут взагалі чудова квартира. За 10 тисяч предлагали якийсь частний сектор без опалення і санвузол у дворі.
Ця двокімнатна квартира коштує 4 тисячі гривень на місяць.
Низька ціна, тому що вона повністю не обставлена. Власниця дуже порядна людина, вона не хоче наживатися. Ну, там, просто треба, щоб хтось приглядав за цією квартирою.
Каже, якщо порівнювати ціни в січні минулого року до вторгнення Росії і нинішні, то вони підвищились на 50%.
Із-за того, що був дуже великий спрос, трохи вже є позитивна динаміка в оренді, що, наприклад, ті квартири, що здавалися влітку по 10, по 12 тисяч, зараз вони по 8.
Зі слів ріелторки, квартири в новобудовах користуються меншим попитом через свою вартість.
Там ціни десь 15 тисяч, ну мінімум 13, і можуть досягати $700.
Найбільшим попитом користуються однокімнатні квартири. Цю здають за 5 тисяч гривень.
Загальна площа її 30 квадратів, всі необхідні меблі для проживання та побутова техніка. В даній квартирі центральне опалення, є гаряча вода, бойлер.
Каже, нині житло в Кропивницькому переважно шукають переселенці з Херсонщини. До повномасштабного вторгнення здавали 2-3 квартири щомісяця. В пік попиту навесні минулого року по 5 квартир щодня. Нині 2-3 квартири на тиждень.
Якщо брати <clears throat> в порівнянні, давайте візьмемо березень, квітень минулого року і грудень Також минулого року. Да? Однокімнатна квартира здавалася по однаковим технічним характеристикам, параметрам, здавалася за 8, 9, а то й 10, то зараз така здається за 7-6. Але якщо ми візьмемо період січень 2022 року, то така квартира здавалася десь 3-3 500 гривень.
Говорить, найважче нині знайти житло для переселенців з тваринами, бо власники хвилюються за майно. Тоді орендарі домовляються про додаткову оплату. Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.
Кропивничанка Людмила Рибалко за змінами в пенсійному законодавстві не слідкує. Каже, про нові правила виходу на пенсію чула. Дізнатись про них прийшла в сервісний центр адміністративних послуг.
Почався новий рік, початок нового року, може, якісь є зміни в законодавстві пенсійному, може, можна вийти раніше на пенсію.
У наступному році жінці виповниться 60 років. Каже, має 32 роки стажу, хоче знати завчасно, коли і як може вийти на пенсію за віком. Для підрахунку стажу потрібен паспорт, ідентифікаційний код, трудова книжка, свідоцтво про народження дітей та документи про освіту.
Ваш загальний стаж по трудовій книжечці і по даних, які містяться в реєстрі застрахованих осіб, ми з вами підрахували, і становить він 30 років і 10 місяців. Але тут не зараховано навчання на даній формі, так як ви озвучили. Для його врахування необхідно надати оригінал документу.
Торік для того, щоб вийти на пенсію за віком у 60 років, достатньо було стажу 29 років. Цьогоріч треба мати на рік більше – 30.
В наступному ця вимога збільшується на один рік і буде становити 31 рік страхового стажу. І починаючи з 2028 року обов'язковий страховий стаж має становити 35 років.
Люди, які мають менший стаж від 20 до 30 років, можуть вийти на пенсію за віком у 63 роки. Якщо стаж від 15 до 20 років, то на пенсію виходять у 65 років.
Особа, яка має бажання, в якої недостатньо страхового стажу, вона може укласти договір про добровільну участь в системі загальнообов'язкового державного соціального страхування і докупити страховий стаж. Один місяць страхового стажу коштує, якщо ми укладаємо договір на поточний рік, коштує 1474 гривні. Це 22% від мінімальної заробітної плати. Мінімальна заробітна плата на сьогоднішній день становить 6700 гривень.
Розмір пенсії залежить від наявності страхового стажу та розміру зарплати.
Чим більший заробіток, тим буде вищий розмір пенсійної виплати. Мінімальний розмір пенсійної виплати на сьогоднішній день становить 2093 гривні, максимальний розмір пенсійної виплати – 20 930 гривень.
За призначенням пенсії можна звернутися до будь-якого сервісного центру в Україні, незалежно від місця проживання. Людмила Рибалко каже, все, що їй цікавило, дізналась за півгодини.
На пенсію ви маєте право піти у 60 років.
Ольга Склярук, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.
Кропивничани вперше приєдналися до всеукраїнської акції «Еліт Челендж» – «Елітний виклик». Її втретє організовують в Україні. Учасники повинні якнайшвидше подолати на велотренажері дистанцію 2 кілометри 350 метрів. Цьогоріч акція благодійна. Під час змагань збирають гроші на потреби Збройних сил України. Майстер спорту міжнародного класу Андрій Охватенко подолав дистанцію за 5 хвилин.
Для мене це нова дистанція, нова вправа, скажімо так. Дуже тяжко. За 5 хвилин так втомився, що другий раз я вже сюди не залізу. Ці змагання у нас не просто змагання, а ще й ми донатимемо на ЗСУ. Сума від 50 гривень, і там вже хто як хоче.
В першу чергу це підтримка ЗСУ, допомога спробувати самому щось нове.
Велоакція продовжилась і за планового відключення електроенергії. Переселенка з Харкова Олена Байрак каже, не претендує на перемогу.
Головне – участь. Кожен українець, я вважаю, повинен як може, ділом, словом, хоч як підтримати наших хлопців, благодаря котрим ми та навіть ось так от змогли зібратися отут.
Акція триватиме до 28 лютого.
Переможець отримує велотренажер. Це буде абсолютний чемпіон, який показав найкращий час. Другий такий же самий велотренажер організатори розіграють між всіх учасників.
У Кропивницькому долучитись до акції можна у велоцентрі. На сьогодні її учасники зібрали 2,5 тисячі гривень. Загалом мета акції – зібрати 100 тисяч гривень на потреби Збройних сил України. Гроші перерахують благодійним фондам, які допомагають українським військовим. Анна Добрань, Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.